Усім доброго часу, мої дорогенькі. Достатньо багато питань отримала від вас, які стосуються саме тридцять першого грудня. Яким буде день тридцять першого грудня, якою буде новорічна ніч з тридцять першого грудня на перше січня. Ось. А зараз ми з вами подивимося загальні енергії, так, на цю добу взагалі. От, ну і більше моїх прогнозів подобово на кожну область країни, саме на тридцять перше, з тридцять першого на перше, ви зможете побачити у моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю, будь ласка, долучайтеся туди, там трошки пізніше той прогноз буде опубліковано. І так, дивимося. тридцять перше грудня, яким буде для нашої країни? Ну, буде неспокійно. Ну, знаєте, ми з вами до всього, в принципі, готові. Ми готові е, тримати, так, ситуацію, тобто захист наш буде працювати тридцять першого грудня, так? Лякати, напружувати нас таки будуть. Сили та ресурси є для того, щоб втримувати ситуацію, так? Достатньо багато буде якихось ілюзій, які можуть вирувати у просторі, так, навколо нас усіх. От ці ілюзії будуть стосуватися саме переміщення у просторі. Також багато провокаційної такої активності може бути, що буде, в принципі, впливати на е, психологічний стан людей. Повторювані циклічні події, які знову мають своє повторення, так? Які ходять знову по колу. От. Давайте глянемо е, сама ніч, так? Новорічна ніч, якою вона буде для нас. Жертовний стан активністю у повітряному просторі, вона таки може бути, так, саме з тридцять першого на перше. Багато хитрощів може бути застосовано, так, саме в цей період. І мені йде масовість, тобто саме в темний період доби з тридцять першого на перше більш вірогідно, що це будуть масові тривоги, якісь активності і переміщення у повітряному просторі, так, темний період доби, ще раз повторюю. Так, що нам це все може дати? Так, ми можемо затамовано спостерігати, як працюватиме захисна система, гучності ми з вами чути можемо. Десь місцями будуть достатньо активні, важкі проходити енергії гучності, більш вірогідно там, де є техніка наземна. Тобто там, де наземність, там буде ще складніше. Загалом ця доба достатньо психоемоційно та фізично буде напруженою та складною для нас. Головне – об'єднувати.